Що зараз відбувається на ринку нерухомості? Чи є попит і що з цінами? Та й взагалі, чи варто купувати житло зараз, або ж краще з цим почекати і поки що обрати варіант оренди? Відповіді на ці питання з'ясовували журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». Ціни на житло росли, ростуть і будуть ставати ще більшими. У цьому впевнена керівниця однієї з луцьких агенцій нерухомості.
Ціни за останній рік зросли, ростуть і будуть рости. Вони падати не будуть. Ціни ростуть в зв'язку з тим, що закрились, рахуйте, якщо, наприклад, в Росії брали якісь там запчастини, вже не беруть. Якщо, наприклад, двері були в усіх квартирах зазвичай білоруські, це всі знали, хоча і в Білорусі багато що брали, також закрилось. Все з Європи. З Європи в зв'язку з цим, що не пропускають фури, ще щось, от і виходить, що ціна в зв'язку з цим росте і буде рости.
Також Юлія додає, від того, що ціна за метр квадратний росте у новобудовах, то й вартість квартир на вторинному ринку, відповідно, теж збільшується.
Новобудови на сьогоднішній день продаються, якщо брати саме Луцьк, а не передмістя, від тридцяти восьми, тридцяти, от, наприклад, Сафрон біля Тамтама, там тридцять три тисячі за метр квадратний, але тобто це ще в незданому будинку на стадії котловану. Яровиця будує біля Кравчука, біля літака, там вже тисяча сто доларів на стадії котловану, тобто ціни ну, високі. Звичайно, вторинний ринок підтягується до новобудов, але вторинний ринок трошки дешевше, варіюється ціна від шістсот доларів за квадрат.
Ціни ростуть і ростуть неабияк. На сайті Міністерства фінансів України ми подивилися динаміку цін на нерухомість. Якщо порівнювати ціни з груднем дві тисячі двадцять третього року і березнем дві тисячі двадцять четвертого року, то бачимо, що у відсотковому співвідношенні вартість зросла приблизно на десять відсотків на первинному ринку, тобто на новобудови, і на тринадцять відсотків на вторинному ринку. Самі лучани теж помітили здорожчання. Наголошують, ціна йде вгору як на купівлю житла, так і на його оренду.
Дорожчає, кожного разу воно все дорожчає і дорожчає, <laughs> дешевше нічого не стає.
Знаю, що квартири тут, ну, такі на третьому місці ніби зі всієї України по ціні. Як по-моєму, то занадто дорого, як на Луцьк.
Загалом ціни на оренду досить виросли. Бо я, я продивлююсь ринок нерухомості частенько і Е, Особливо центральна частина місця, міста значно виросли ціни.
В Львові жити дорого, а в центрі Львова не думаю, що навіть можливо для простої людини. В Луцьку з цим ситуація трішки краща, в плані того, що да, і більше варіантів, і адекватніша принаймні ціна, але ну, все одно з ситуації в країні, з тим всім зрозуміло, що на Заході буде ну, погірше саме зняти квартиру в хорошому стані за невеликі гроші.
Натомість попит на житло є. Керівниця відділу продаж одного з житлових комплексів Луцька каже, ринок поступово відновлюється.
Війна поставила на паузу на тривалий час всі сфери життя, а в тому числі і такі як інвестиція в нерухомість. Об'єкти, на, які вже введені в експлуатацію або мають високий відсоток готовності, все-таки мають зараз пріоритетність в покупця. Тому, напевно, Київ і західні області поступово, невпевненими маленькими кроками, але все-таки відновлюють попит. Ми навряд чи повернемося скоро до довоєнного періоду і відсотку показників, такі як були в двадцять першому році. Але по західному регіону, залежно від відсотку готовності об'єкта, загалом від тридцяти до п'ятдесяти відсотків вдається відновити рівень продажу.
Також, як зауважила Олена, у людей трохи змінилися критерії вибору квартири, адже тепер ключовою стала безпека.
Ключові критерії при вибору нерухомості на первинному ринку, напевно, все-таки лишились незмінними. Це завжди локація, зручна транспортна розв'язка, інфраструктура навколо Ж К та важливою також є завжди в місті наявність рекреаційної складової, тобто парк, водойма або будь-яка інша відпочинкова зона поруч з квартирою. Але війна вносить свої корективи і моменти, на які не так активно звертали увагу при виборі квартири, тепер стали ключовими. Це наявність укриття або приміщень подвійного призначення, як, наприклад, цокольний поверх або підземний паркінг.
Так скільки ж доведеться заплатити за квартиру у Луцьку? За даними аналітичного сайту Лун, у середньому однокімнатна квартира у Луцьку на вторинному ринку буде коштувати сорок чотири з половиною тисячі доларів, двокімнатна – п'ятдесят сім з половиною тисяч доларів, а трьохкімнатна – шістдесят чотири з половиною тисячі доларів. Щодо первинного ринку, то середня ціна за метр квадратний у новобудовах Луцька – тридцять п'ять тисяч гривень за метр квадратний.